Дуже приємно, що сьогодні сорок дронів благодійники, які взагалі захотіли залишитися без публічності, передають нашим десантно-штурмовим військам чергову партію. Сьогодні це сорок дронів ді джей Mavic, які вкрай необхідні нашим хлопцям для того, щоб ще якісніше бити ворога. І вже найближчими днями ці дрони поїдуть на передову для більш якісної роботи. Велика вдячність нашим благодійникам, і дуже класно, що напередодні Дня Святого Миколая Святий Миколай не забув і про наші десантно-штурмові війська. Дякую.
Дійсно, от такі люди вражають, і навіть без піару, без е, там якогось пафосу передають на величезну суму коштів, витрачають на допомогу нашим Збройним силам, наближаючи нашу перемогу. Честь їм за це і хвала.
В єднанні сили і разом до перемоги. Дякую.